Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні у нас урок повторення. Запишіть до своїх зошитів 11 вересня, класна робота, тема сьогоднішнього уроку – величини, довжина, маса, місткість, час і дії з величинами. Сьогодні ми поговоримо про дії з величинами, як переводити з різних величин і взагалі повторимо властивість основних одиниць вимірювання. Тож давайте з вами повторимо. До зошитів, будь ласка, запишіть те, що виділено червоним кольором, співвідношення одиниць вимірювання 1 см – це 10 мм, 1 метр – це 10 см. Основною одиницею довжини є метр. Інші одиниці довжини вони пов'язуються з метром так. 1 метр – це є 10 дециметрів, 100 сантиметрів або 1000 міліметрів. Тобто ці властивості ви записуєте до зошитів. Якщо ми беремо 1 кілометр, ми отримуємо 1000 метрів. 1 кілометр містить 1000 метрів. Крім того, одиниці вимірювання довжини у нас є одиниці вимірювання маси. Це є грами, кілограми, центнери. Масу предметів, легших за 1 кілограм, вимірюють у грамах. 1 кілограм містить 1000 грамів. А 1 кілограм, якщо містить 1000 грамів, 1 центнер містить 100 кілограмів, 1 тонна містить 1000 кілограмів. А взагалі, якщо ми беремо місткість, вимірюємо, то одиниця вимірювання місткості – це є літр. Крім того, одиниці вимірювання є часу. Ми вимірюємо хвилину, годину, добу, тиждень, місяць, рік і століття. Щоб виміряти одну годину, в одній годині міститься 60 хвилин, в одній добі міститься 24 години, в одному тижні міститься 7 діб, в одному столітті міститься 100 років. Проміжки часу вони менші за хвилину, і вони вимірюються в секундах. Одна хвилинка – це 60 секунд. Давайте з вами попрацюємо над вправами, які задані у вашому підручнику. Запишіть, будь ласка, номер 63, і ми порівняємо одноіменні величини. Першим завданням у нас є 5 см, 2 мм. Запишіть, будь ласка, до зошитів 5 см, 2 мм і 53 мм.
В одному сантиметрі у нас міститься 10 міліметрів. Тому, якщо ми візьмемо 5 сантиметрів, то ми отримуємо 50 міліметрів. А ще якщо додамо 2, то в нас буде 52 міліметри і 53 міліметри. Однозначно, ми бачимо, що 53 міліметри більше, тому 53 міліметри у нас буде більше. Далі беремо другий вираз. 7 кілометрів, 520 метрів і 7052 метри. Дивимось, в одному кілометрі у мене міститься 1000 метрів. Тому в 7 кілометрах у мене міститься 7000 метрів. І разом у мене буде 7520 метрів. А тепер порівнюємо. Щоб порівняти одноіменні величини, мені треба їх звести до одноіменної величини. 7520 метрів і 7052 метри, відповідно, що більше? Звичайно, 7520 метрів. Ми ставимо знак порівняння. Далі 4 кілограми 205 грамів у нас є вираз і 4205 грамів. Давайте з вами переведемо. В одному кілограмі міститься 1000 грамів. Тому в 4 кілограмах це 4000 грамів. Разом 4205 грамів і 4205 грамів. Відповідно, у нас величини рівні, тому ми ставимо знак дорівнює. Наступне 5 центнерів, 12 кілограмів і 502 кілограми. В одному центнері міститься, відповідно, скільки кілограмів? 100 кілограмів. Тому у 5 центнерах це є 500 кілограмів. Разом із 12 це 512 кілограмів. І 502 кілограми. Порівнюємо, відповідно, 512 у нас буде більше, ніж 502. Наступне, коли ми порівнюємо одиниці часу 2 години 5 хвилин. Ну, з годинами, хвилинами трошки складніше, тому що тут не 10, 100 тисяч, а є в одній годині 60 хвилин. В одній хвилині 60 секунд. Якщо в мене є 2 години, то відповідно ми повинні 2 години помножити на 60, тому що в одній годині у нас є 60 хвилин. 2 помножити на 60 буде 120. Додаємо 5, буде 125 хвилинок.
і 127. Відповідно, 127 більше, тому 127 хвилин більше, ніж 2 години 5 хвилин. Наступне 370 секунд і 6 хвилин 10 секунд. Тобто нам треба звести до одноіменної величини. Якщо в мене є 370 секунд, ми повинні поділити на 6. Дивимося, число 370, я поряд його розкладу, це у нас 360 додати 10. 360 ми можемо з легкістю поділити на 6. Тому 360 поділити на 60, це у нас вийде 6, тобто 6 хвилин і 10 секунд. І, відповідно, у мене є 6 хвилин і 10 секунд. І вони рівні. Тобто знаки у нас рівні. Величини однакові. Щоб порівняти одноіменні величини, нам треба звести їх до одинакової величини. Якщо ми виконуємо з ними дії додавання, віднімання, множення, ділення, ми переводимо їх в однакову величину або додаємо кілограми до кілограмів, грами до грамів. Наприклад, якщо ми беремо перший вираз 4 кілограми 150 грамів додати 7 кілограмів 270 грамів. Дивимося. Кілограм я додам до кілограму, грам додам до граму. 4 додати 7, то в мене вийде, отримається 11 кілограмів. А якщо я 150 додам 270, то в мене отримається 420 грамів. Наступне, коли ми віднімаємо 8 метрів 12 сантиметрів відняти 5 метрів 31 сантиметр. Дивимося, 12 сантиметрів менше, ніж 31. Тому, відповідно, нам треба переводити все у сантиметри. В одному метрі у нас міститься 100 сантиметрів. Відповідно, 812 сантиметрів відняти 531 сантиметр.
Віднімаємо. Ви можете відняти і цей запис виконувати в стовпчик. 812 відняти 531. Саме в своєму робочому зошиті. 2 відняти 1 буде 1. Від одиниці ми не можемо відняти 3, тому позичаємо одиницю. 11 відняти 3 – це в нас буде 8. І 7 відняти 5 – це буде 2. 281 сантиметр. Або це у нас 2 метри 81 сантиметр. Якщо ми беремо дію ділення 4 кілометри 25 метрів, і ми ділимо на число 5. Тобто ми ділимо не на величину, а просто на число 5. Обов'язково ми повинні перевести 4 кілометри у метри. В одному кілометрі у нас міститься 1000 метрів. Тому це буде 4025 метрів. Ми ділимо на 5. Щоб поділити 4025, це у нас буде 40 поділити на 5 буде 8. Далі 2 не поділиться, ставимо 0 і буде 5. 805 метрів. Коли ми ділимо одноіменну величину, ми отримуємо ту величину, яку ми ділимо на число. Якщо ми ділимо величини на величини, відповідно, ми їх не отримуємо. Так само у нас отримується і з множенням, діленням даних виразів. Ну, і такий вираз нам треба знайти, скільки сантиметрів у 4 п'ятих дециметра. Якщо ми беремо 1 сантиметр, таблицю, яку ви записали, він містить 10 мм. Якщо ми беремо 1 дециметр, то він містить собі 10 сантиметрів. А в нас є запитання, скільки сантиметрів міститься у 4 п'ятих дециметра? Тобто 4 п'ятих дециметри від 10 сантиметрів.
Давайте з вами знайдемо. Щоб знайти дріб від числа, мені треба 10 поділити на 5 і помножити на 4. І я отримую 8 сантиметрів. Як це зрозуміти? Якщо ми беремо в одному дециметрі є 10 сантиметрів. Беремо лінійку свою, дивимось по лінійці, відміряємо 10 сантиметрів і ділимо їх на 5 рівних частин. Тобто ви отримуєте по 5 сантиметрів. Далі із цих 5 частин ми беремо 4, множимо на 4 і отримуємо 8. Аналогічні вправи вам будуть у домашнє завдання. Тому до наступного уроку, до побачення, виконуємо домашнє завдання і прикріпляємо до Google класу.